Добре, зараз навчимося переміщатися між, е, ну, по нашій гілці, між нашими комітами до попередніх резервних копій. Іншими словами, міняти фокус, тобто голову е, нашого, блін, голову git переміщати по комітах. Ну, ну sorry, ну, такі назви. Е, так, давайте git log one line, ще раз, щоб ви візуально бачили, що складається наша гілка. Наша гілка проросла від першого коміту до третього коміту, і голова знаходиться на останньому коміті. Тобто ми бачимо всі зміни з нашими комітами, які є зарезервовані в цих комітах. Тобто в нас є в, ну, в останньому коміті файл з трьома рядками, у нас є у папці інший файл, в якому, який називається Apple файл, і в ньому є текст Apple. Good. Good. От. Давайте перемістимося на крок назад в попередній коміт, так, щоб побачити попередні зміни. А попередні зміни, вам нагадаю, попереднього цього edit text in, in file, то в нас не було в папці файлу Apple file взагалі, і в нас, і в нас що? І в нас тут не було третього рядка. Я розраховую це побачити, коли переключу голову, head переміщу сюди. Як це зробити? Для цього є нова команда git checkout, означає перемістити голову. Ой. Така собі назва, звісно. Я би якось фокус назвав на місці розробників, ну, але їм краще знати. Git checkout. І як мені вказати, куди я хочу перемістити голову? Я хочу перемістити голову, ну, я вказую унікальний ідентифікатор даного коміту. Ось такий. контрол C, контрол V. Enter. Є. Є. Зараз відбулося дещо дивне, і папка пропала наша, і файл. Я вам зараз це все поясню. Я сам трохи в шоці, чесно кажучи, але загуглив, чому так сталося. І вам стане ясно. Так, ви зробили git checkout, переключились на попередню, ну, от гілка у вас була з трьох е, комітів, переключились на другий коміт. І що відбулось? Тут вас попереджає git, що е, ви, ну, стан файлової системи зараз отут зліва, є, голова є detached нута, є відділена від гілки. Давайте так, домовимося. Та штука, ну, голова detached нута, attach нута до гілки може вас зараз путати. Не беріть собі це до голови. Пізніше з цим стане зрозуміліше.
Переспитеся, вип'єте чаю і стане легше. Поки що змиріться, далі вам буде зрозуміліше, що, що таке відбулося. Словом, коли ви зробили git checkout цей, ви переключилися, git checkout назва коміта, ви переключилися головою, фокус, тобто стан файлової системи, перемістився на крок назад. І перевіряємо. І вас про це попереджає git. І перевіряємо, що, власне, знаходиться у нашому файлі, який вміст, чи він помінявся. Дивіться, помінявся, тому що в нас на попередньому коміті е, справді було тільки два рядка, а третій рядок появився вже в коміті, ну, цьому третьому, який є наверху гілки. Пам'ятаєте, ми перемістились на другий. Гаразд. А що ж сталося тоді? Наш, наша файл, файл пропав, це окей, а де наша папка пропала? Е, файл пропав окей, тому що на другому коміті нашого файлу Apple не було, текстового файлу. Але у нас була папка folder. Я тут тільки що загуглив, я цього сам не знав, бачите, корисно інколи якісь десь щось пояснювати. Ось, Stack Overflow, наше все. І нам тут пояснюють. Чувак каже, як створити пусту, ну, в Git додати пусту папку. Directory, folder, це саме що папка. І йому мудрі люди пояснюють, не можна. А, бач, офіційна документація Git говорить, що там індексація тих файлів, коротше, працює таким чином, що пуста папка не береться до уваги. Тому папку, якщо створюєте, то створюєте з файлом, і вже тоді буде, будуть ті зміни індексуватися. Тому, коли ми вернулись на крок назад, тоді, коли в нас би мала бути пуста папка, вона просто пропала, тому що Git про неї навіть і не знав. Він не закомітив фактично тих змін, бо вона була пуста. Якби в неї були якісь зміни, то вони би збереглись, і папка, і файл. Отакий цікавий момент. Тобто, якщо ми зараз переключимося на, на, назад на третій коміт, ми побачимо і папку, і файл. Давайте точно подивлюся, щоб вас не набрехати. Git checkout. А, як там наш ідентифікатор третьої гілки, той останньої, третього коміту. Add new file Apple. Копіюю, вставляю і Enter. Хоп. Є. Все з'явилося. Тепер дивіться, file name, ми вернулись знов на останній коміт. File name, файл у нас має третій рядок коду, тексту. Все вже код для мене. І з'явилася папка, тому що в ній є файл, в якій є вміст Apple. Lux. Добре. Добре. А далі вам трохи роз'ясню, або, може, когось ще більше запутую, що таке, власне, голова HEAD і чому вона detached від гілки.